У випадках, коли батьки дитини не перебували в офіційному шлюбі, а чоловік, якого мати вважає батьком, помер, виникає питання про встановлення факту батьківства через суд. Це є важливим кроком для визнання юридичних прав дитини. Коли ж це необхідно? Якщо мати та батько не були в шлюбі і батько помер до визнання батьківства, є можливість подати заяву до суду. Це може бути потрібно для отримання спадщини, встановлення юридичного зв'язку чи отримання аліментів. Процедура встановлення батьківства. Процес встановлення батьківства в суді відбувається наступним чином. Подання заяви. Заяву подають до місцевого суду за місцем проживання заявника. Її можуть подавати мати дитини, опікун або інша особа, яка вважає себе батьком. Необхідні документи. До заяви слід додати документи, які підтверджують факт можливого батьківства. Це можуть бути свідоцтва про спільне проживання, фотографії, листи або інші докази стосунків, свідчення свідків, які знали про відносини між заявником та померлим. Судовий розгляд. Справа розглядається у порядку окремого провадження. Суд бере до уваги представлені докази та свідчення, щоб встановити батьківство. Критерії розгляду справи: відсутність спору щодо батьківства та факт смерті потенційного батька є ключовими критеріями для розгляду даної справи. Згідно з законодавством, рішення суду буде підставою для внесення запису про батька в реєстраційні документи. Хто може звертатися до суду? Заяву можуть подавати, як зазначено, мати дитини, опікун або піклувальник, дитина, якщо досягла повноліття, особа, яка вважає себе батьком. Документи та докази. При розгляді справи суд приймає різноманітні докази, включаючи документи, свідчення свідків та інші матеріали, що підтверджують родинні відносини, як було сказано. Список доказів може змінюватися в залежності від обставин справи. Встановлення факту батьківства у судовому порядку є важливим правовим механізмом, який захищає інтерес дитини та надає їй можливість реалізувати свої права. Батьківство з юридичної точки зору включає низку прав та обов'язків, які забезпечують як добробут дитини, так і захист її прав. Розглянемо основні юридичні аспекти батьківства. Права батьків, опіка та виховання. Батьки мають право на виховання дітей відповідно до власних переконань, але в рамках закону. Це включає вибір освітнього закладу, методів виховання, культурних традицій. Спілкування. Батьки мають право регулярно спілкуватися з дитиною навіть у випадках розлучення чи проживання окремо. Закон забезпечує права на зустрічі та контакти, якщо це відповідає інтересам дитини. Представництво інтересів дитини. Батьки виступають як законні представники дитини у всіх правових питаннях, включаючи медичне обслуговування, освіту, майнові питання. Обов'язки батьків. Забезпечення інтересів дитини. Основний обов'язок батьків – забезпечити фізичний, моральний, духовний розвиток дитини. Це включає надання освіти, медичної допомоги, безпеки та матеріальної підтримки. Виховання. Батьки зобов'язані виховувати дітей, розвиваючи їх моральні та етичні цінності, соціальні навички та культурну обізнаність. Матеріальна підтримка. Батьки повинні забезпечити дитину всім необхідним для її розвитку, включаючи харчування, одяг, житло, освіту. У випадках розлучення обов'язки щодо матеріальної підтримки залишаються за обома батьками. Визначення батьківства. Юридичне встановлення батьківства через суд. У випадках, коли батьківство не було визнано добровільно, законодавство передбачає можливість його встановлення через судові процедури. Це може бути важливим для дитини у випадках е, отримання спадщини або отримання аліментів. У випадку розлучення батьки можуть бути зобов'язані виплачувати аліменти для підтримки дитини. Розмір і порядок виплат визначаються судом або угодою між батьками. Захист прав дитини, органи опіки та піклування. У кожній країні існують такі органи, які контролюють дотримання прав дітей. Вони можуть втрутитися у випадках, коли батьки не виконують свої обов'язки, або якщо дитина перебуває у небезпеці. Позбавлення прав. А у виняткових випадках, якщо батьки не виконують свої обов'язки або завдають шкоди дитині, суд може позбавити їх батьківських прав. Це крайній захід, який застосовується для захисту інтересів дитини. Отже, батьківство з юридичної точки зору – це не лише права, але й відповідальність. Законодавство спрямоване на захист інтересів дитини, забезпечення її благополуччя та безпеки. Батьки повинні усвідомлювати свої обов'язки і дотримуватись правових норм для створення гармонійного середовища для розвитку дитини. Якщо вам потрібна додаткова інформація чи консультація, звертайтеся до нас. Запрошуємо вас на консультацію саме в нашу юридичну компанію. З нашою допомогою Ми допомогли встановити батьківство більше п'ятисот клієнтів. Ми розуміємо, що питання права можуть бути складними та викликати багато заперечень. Наша команда з досвідчених юристів готова допомогти вам у вирішенні будь-яких правових питань, забезпечуючи професійний підхід та індивідуальну увагу до кожного клієнта. Чому обрати саме нас варто? Найперше, професіоналізм. Наші фахівці мають багаторічний досвід у різних галузях права, що дозволяє нам знаходити ефективні рішення для найскладніших ситуацій. Індивідуальний підхід. Ми враховуємо всі особливості вашої ситуації, надаємо оптимальні рекомендації і будуємо певні стратегії. Конфіденційність. Ми так само спеціалізуємося не на одному, не на одній галузі права, а на різних. Це, перш за все, якщо говорити в цьому контексті, сімейне, цивільне, корпоративне право, реєстрація підприємств, юридичний супровід бізнесу, кримінальне право, захист прав та інтересів клієнтів у кримінальних справах. Як же записатись до нас на консультацію? Ви можете зателефонувати нам за номером, який у нас розміщений на сайті, або надіслати запит. Наші менеджери зв'яжуться з вами для узгодження зручного часу. Консультації проводяться як в нашому офісі, так і в онлайн форматі. Не відкладайте вирішення своїх правових питань, ми готові надати вам всю необхідну підтримку і допомогти якнайкраще знайти своє рішення. Тому звертайтеся до нас і переконайтеся в якості нашої роботи.